Нема. Зробив дівчатам, дівчатам було зразу смішно, як вони ще побачили, що я їх на відео знімаю, але зробив їм комплімент, їм стало ще смішніше. Та. Гарно у Львові, гарно. Вулиця Вірменська. А, то я казав, тут завжди столики заповнені. Можемо йти далі. Знаєте, так, Вірменською до Краківської. З Краківської знову на площу Ринок. Дівчата сидять за столиком, та, то били бесіду, я так трошки чув, слухав, що. Ну так, ініціюю, не не ініціюю, так жартома говорять, я розумію, дівчата, що одного чоловіка собі на чотирьох завести, одного чоловіка. Ну і там одна каже, як він почне всім по черзі зраджувати, ну тут дозвольте не погодитись. Та. Він зможе <laughs> чотирьом одночасно зрадити. <laughs> Бо варіант, якби він зраджував чотирьом по черзі, я навіть не знаю, та? Ах, які часи, такі жарти. Теж, напевно, платний вхід. Хороша бізнес-модель. Робиш платний вхід, нікого нема. Всі вихідні, нічого не працюєш, та. Чорний котик. Так, гарно перебіг нам дорогу. Оптимістично, та. Містична ресторація.
Я пам'ятаю, були часи, цьому чоловікові по двісті гривень кидали. То було три роки тому. Так що люди по двісті гривень, по двісті гривень кидали, зараз видно в нього там в основному що копійки. Копійки, гривня і двадцятка. Та, це така історія з розряду, що... А я пам'ятаю Павла Зіброва ще сивим. То зараз він же не сивий, а я коли був малим, ще в школу не ходив, Павло Зібров був сивий. Та, <laughs> так і тут. Я пам'ятаю, як йому кидали по двісті, а тепер йому кидають по дві гривні. Качка йде. Чи менше стало цих всіх героїв, аніматорів у центрі? Я знаю, що я казав, що ми підемо наліво, я вирішив піти направо. Потім підемо наліво. Краківськ. Пройшли повз вхід в вірменську церкву. М. Ще одна собачка в вишиванці. Собачки вишиванці. Це завжди гарно. Е, вулиця Лесі Українки.
Не дорікайте слово я дала.
Перше, поки сонечко, бачите? Сонячний день, зовсім зовсім інша видимість. Е, Армянський дворик. А зайдемо, давайте армянський дворик, бо скажуть, що вони заходили.
Ми виходимо на ту інстаграм.
Пара джину і портвейн. Колись вони казали, що до них не можна прийти і просто каву випити, бо, бо займають столики. Цікаво до них. До них же можна тепер прийти каву випити просто. Ха. До речі, в чому тут кава? Яйця двісті вісімдесят гривень за штучку. Тости. Ну, вибачте, не знаю, що ціна. триста сімдесят грам тоста. п'ятсот сорок гривень або п'ятсот сорок грам триста сімдесят гривень. Зараз ми зрозуміємо, що з цього ціна. Ну, дивіться самі. Трошки львівських цін. Сир десять грам вісімдесят гривень. Салати. Чи кава недорога, кава дешевша, ніж багато де. От еспресо вісімдесят гривень. Кава не така вже й дорога. А можемо йти далі. І вірменський дворик. Там ще одне гарне місце. Називається Монпівс. Зараз ми відійдемо далі, вам покажемо. О, це такий дуже атмосферний ресторанчик. Власне, дзвіниця Вірменської церкви. Колона. І знову ж таки Монпівс. А як в анекдоті про Штірліца, а чоловік подумав, що я знущаюсь, що другий раз йду. А тепер нарешті повернемо наліво. Хоча Маримо теж же порожні столики.
А є вулиця Вірменська.